Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі.
Кольорові сни.
У студії ведучої Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми запросили до нас на передачу одного з переможців попереднього музею Білочки. Тож знайомтесь, це Крістінка Слиган. Крістінко, розкажи про себе, де ти живеш?
Я живу у селі Концово.
Ужгородського району, правда ж, нашої Закарпатської області. Де вчишся, як вчишся, який найулюбленіший предмет твій?
Е, Я вчуся у школі у четвертому Б класі.
Так, а що любиш найбільше, який предмет?
Мову.
Мову любиш літературну нашу, так? Українську.
Молодець.
Крістінка дуже любить і малювати. Вона в нас стала переможцем в одному з попередніх музеїв Білочки і прийшла з малюнками. Зараз я буду показувати, а ти розповідай, що ти намалювала.
Володаря дві тисячі дванадцятого року.
Дракончика, так?
Да.
Дракончик такий зелений, в неї в полосочку. А це що?
Сова.
А на цьому малюнку?
Коза дереза.
Ти читала цю казку «Коза Дереза»?
Да.
А розкажи нам мораль цієї казки, про що ця казка?
Ем, дід пас козу, потім він дав бабі козу, щоб вона попасла.
Так, а коза яка була в цій казці така?
Хитра.
Так, що вона діда обдурювала? Як вона діда обдурювала?
Що, що вона не їла, не пила.
А насправді як було?
Вона їла і пила.
Так, ото що ця казка вчить, яким треба бути?
Чемним.
Так, не бути таким хитрим, правда ж? Так, а тут що?
Колобок.
Казка «Колобок». А на цьому малюнку?
Вінні-Пух.
Ти любиш мультик Вінні-Пух?
Да.
Добре. Я знаю, Кристинко, що ти любиш віршики, правда ж? Ти якийсь нам віршик підготувала, розповідай.
Да.
Ой, я з задоволенням тебе послухаю.
Три сніжинки білі-білі у кімнату залетіли, біля мене покружляли, щоки й ніс поцілували, не помітила зима, що сніжинок вже нема. Полетіла ніби птиця, в полі з вітром веселиться, а мені печуть сніжинки, три сніжинки, три сльозинки.
Молодець.
Гарний віршик, справді, Людмила Іванівна.
Справді, Кристинка, скажи, як ти свої зимові канікули проводила?
А я каталася на санках, ліпила снігову бабу.
А багато наколядувала?
Да.
Куди ходила колядувати?
До свого брата
А як братика звати?
Діма.
Я знаю, що в тебе є ще сестричка Надя, правда ж?
Да.
І Надя до нас присилала роботи, і ось, ем, я нагадаю, вийшла переможцем з цієї роботи. Вона нам бісером вишила до Миколи Чудотворця, до свята ось таку гарну серветку. Молодець. І стала в нас переможцем твоя сестричка, правда ж?
Да.
Скажи, будь ласка, вона особлива дівчинка, так, займається в центрі «Дорога життя» для дітей-інвалідів.
Да. Да, вишиває.
Так, вишиває дуже гарно, молодець. А передай їй привіт, Наді, якщо хочеш.
Надя, е, привіт.
<laughs> Помахай ручкою. Так, а що Наді побажаєш, скажи?
Побажаю Наді здоров'я, щастя, щоб вона не хворіла.
Добре. І ми, Наді, теж приєднуємося до твоїх таких побажань і хочемо Наді подарувати призик-сюрпризик і тобі. Ось Наді ось таку гарну сумочку. Так, потім таку іграшку для Наді. Далі тобі іграшку теж хочемо подарувати. Ти любиш гратися, правда?
Да.
Що це конструктор, будеш складувати. Книжки любиш читати?
Да.
Я знаю, що любиш. Даруємо ось тобі таку гарну книжку «Казки верховинців» у сімдесят сьомій державі, яка називається, яка нещодавно побачила світ. Візьми, будь ласка. Так, і звичайно ж для тебе і для Наді ось такі гарні книжкові закладки з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок.
Дякую.
Оскільки невпинно наближається День Валентина, намалюйте нам свої малюнки. Зобразіть Валентинки і Валентинчики. Свої листи надсилати як на електронну адресу, так і на поштову, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець, звичайно, отримає призик-сюрпризик.
А спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші.
Та магазин «Вишиванка». А на сьогодні, малята, все. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда.
Та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.